Боже, хвали моєї, не мовчи, бо відкрилися на мене уста нечестиві і уста підступні говорять про мене слова неправди. Словами ненависті звідусіль оточують мене і повстають проти мене без причин. За любов мою вони ворогують проти мене. Я ж молюся, віддають мені злом за добро і ненавистю за любов мою. Постав над ним нечестивого, і д'явол нехай стане праворуч нього. Коли стане на суд, хай він вийде осудженим, і молитва його буде йому за гріх. Нехай дні його будуть короткими, і достоїнство його перейме інший. Діти його хай будуть сиротами, і дружина його вдовою. Будуть вони блукати та просити хліба, і будуть вигнані із домів їх. Хай позачкадовець його забере в нього все, і чужі розтягнуть добро його. Хай не буде йому заступника, і ніхто не приголубить сиріт його. Нехай згинуть усі нащадки його, і вже в наступному поколінні ніхто й не згадає імені його. Нехай згадаються перед Господом беззаконня батьків його, і гріх матері його не буде очищений. Нехай будуть вони повсякчас перед Господом, і Він знищить і спомин про них на землі за те, що не виявив він милості, а переслідував людину бідну, беззахисну, засмучену серцем, щоб убити її. Він полюбив прокляття, воно й прийде на нього. Не побажав благословення, і воно одійшло від нього. Нехай він одягнеться в прокляття, наче в одежу, нехай увійде воно, як вода, в утробу його, і як олива в кості його, і нехай буде воно йому, як одяж, в яку він одягається, і як пояс, який він завжди підперізується. Ось така відплата від Господа ворогам моїм і тим, що говорять зло на душу мою. Ти ж, Господи, Господи, захисти мене заради імені Твого, бо блага милість Твоя. Спаси мене, бо я знеможений і вбогий, і серце моє поранене мені. Я зникаю, як та тінь, що відхиляється, стрясається, як та сарана, що гонять її. Коліна мої знесилілі від посту, і тіло моє сохне без поживи. І став я посміховиськом для них ті, що дивляться на мене, похитують головами. Допоможи мені, Господи, Боже мій, спаси мене з милості Твоєї. Нехай пізнають, що це Твоя рука, що це Ти, Господи, вчинив. Вони проклинають, а Ти благослови. Вони нападають, але нехай будуть посоромлені, а раб Твій нехай возрадується.
А ворогів моїх нехай покриє безчестя, і як одежею нехай вони покриються соромом своїм. А я голосно буду славити Господа устами моїми, і серед багатьох буду прославляти Його, бо Він стоїть праворуч бідного, щоб спасти його від тих, що шукають душу мою.